Салют, друзі! Радий всіх вітати на каналі A3A2 Crew, і сьогодні ми будемо спілкуватися про Nebulon. Це колекційний танк 8 рівня сезону 2 Плеяда. Так як і в попередньому танку Василіску, ми зіграємо три бої, подивимося, поставимо на нього обладнання, подивимося на його характеристики і відповідно до цих характеристик поставимо обладнання. Хочу одразу сказати, що тут ми переходимо, як зазвичай, на цьому танку я не грав жодного бою, ставимо одразу обладнання, заходимо в амуніцію, все ставимо на екіпаж, тому що, як і у Василіска, цей танк має трошки ліпше зведення, ніж Василіск, але стокове мається на увазі, але при тому в нього достатньо великий розклад, понад 30 см на 100 метрів. Тому я гадаю, що цього нам боєкомплекту вистачить. Йдемо в обладнання. У нас буде ДПМ, і на ДПМ ми матимемо 2320 одиниць. Це трошки замало, як на мене. Тим не менш, подивимося, зараз пограємо і зрозуміємо, що до чого. Так, тут все стандартно, як зазвичай, поставимо, щоб ми вийшли з 30, у нас таким чином розклад буде 29,3 см. Я думаю, що цього буде достатньо. Отак виглядає цей танк, камуфляж на нього поставити не можна, обвіз який поставити не можна, він є повноцінним танком зі своїм камуфляжем, зі своїм обвісом, якимось типу отаким всім. І грається він дійсно, мабуть, теж якось звичайно. Так, це СТ у нас 8 рівня, колекційний. Ми йдемо в 3 довільні боя, дивимося, як він грається, і намагаємось його зрозуміти. Тому я буду намагатися грати обережно і грати таким чином, щоб в першому бою зрозуміти цей танк. Зрозуміли, як веде себе гармата, який розкид, як вона зводиться, тоді можна вже трошки агресивніше грати. Так, будемо грати зараз на карті Альпінштадт. Поїду на стандартний напрямок. КД, при тому, що ми поставили досилач, у нас 7,2. 7,2 достатньо довго. І що можна протиставити танкам на 8 рівні, в яких КД швидше? Наприклад, той самий Прожетто 46-й, я думаю, що він його буде просто розбирати. Ну, зараз подивимося. От і той самий Прожетто. 50 км на годину маємо швидкість.
Ну, пробиття достатньо, в принципі, поки що, якщо грати там проти СТ. Так, мінусанули ми вже один танчик. Поїдемо зараз забирати прожетто. А мені ніхто не допоможе тут, да? Так, окей. Ну, тим не менш, я зробив тут по максимуму. Я думаю, що це буде все одно перемога. Я чомусь не побачив, що мені не допомагає наше СТ. Тим не менш, ну окей, нехай кустодроти залишаються кустодротами. Що можна взяти з чувака, в якого навіть немає камуфляжу? Тим не менш, зараз подивимося, що буде в цьому бою. Я думаю, що тут буде перемога. Подивимося за П-43. Можливо, він зараз знищить все ж таки Прожетто. Ну, тут, звісно, перемога. Прожетто тут і так знищили. Окей. Непогано. Непогано. Хотів зіграти більш сейвово, але, тим не менш, якось я упоровся в того Прожетто. І так, як я і сказав, в принципі, я підтвердив свої слова стосовно того, що Прожетто буде його розбирати. Тому що, по факту, броні один раз єдиний танканули, броні фактично немає, пробивається він достатньо картонний, тому треба грати достатньо обережно. Ну, зараз подивимося у другому бою. Тим не менш, получилось мені накидати 2365. І мені здається, що це достатньо непогано. А давайте ще подивимося, що у нього є за модулі у цього танка. Подивимося по модулям, якщо ми йому можемо поставити якісь інші гармати. Так. Якщо ставити йому інші гармати, 6, ну, тобто, у нього найДПМніша гармата 2250, 2100, 2, так, ну це і є найДПМніша, 2300. Да, це і є найДПМніша гармата. Міняти її, я думаю, що немає сенсу. Так, поїхали у другий бій. Так, тут цього разу пошвидше трошки закинуло в бій.
Ну, я б зіграв би, звісно, що напрямок СТ, не знаю, чи поїдуть туди важкі танки. Начебто їдуть. Начебто їде як тігр. Ні, Еміль не поїхав, окей. Тим не менш, граємо проти танків 7 рівня, переважно два танки є 7 рівня, переважно вісімки у нас. Ну, спробуємо пограти. Ну, тичка на 300 мені подобається. Та й на 270 теж непогано було. Ну, слухайте, мені ця гармата подобається. От майже куди цілишся, туди і летить. Ну, по хімері я не хотів влучати, я аби її скинути звідти. Ну, що ти там стоїш? Тобто, якщо взяти, що це позиційний танк, то він просто дуже непоганий, я б сказав. Причому я не граю на каліброваних снарядах, звичайними ББшками в маску пробиваю і все супер. Так, Черіотір. Звісно, Хімера мене теж має пробивати. Так, ну тут у нас дещо гірша ситуація стала. Так. Підсейвив трошки як тігра. Непогано. Так, я зрозумів. Ну, тигр там буде. Ну, просто Хімера просто відсмоктує там. Я знаю, що там ті, кому Хімера подобається, вони зараз мене будуть хейтити, що я кажу, що Хімера це таке. Ну, звісно, Хімера це не середній танк, Хімера це таке. Отак от, позиційна гра. От я тепер розумію, що це танк для позиційної гри. Стаєш не те, що від башти, а просто стаєш, щоб не бачили твого корпуса, який просто дірявий. Стаєш і собі накидуєш. Якщо врахувати всі за і проти, то шкода 2600, тобто понад 2000, я думаю, що на цьому танку тримати можна. І за такий бій вже на цьому танку, на танку 8 рівня, ми майже 50 тисяч отримуємо срібла, тобто він ще трошечки і фармить. Звісно, це не Супер Першинг або Льова. Там, він для фарма, скоріш за все, є інші танки. От тому його розглядати як танк для фарма не потрібно. Танк для колекції більш можна, да. Якщо ви донатите в гру і забрали цей танк, ну окей, він буде у вас стояти в ангарі, але я думаю, що, скоріш за все, на ньому грати ви не будете, тому що є багато інших цікавих танків. Так, їдемо зараз. Товариші, давайте покажемо, що нам потрібно тут пограти, щоб наші важкі танки. І от Прожето 46 дуже виграє стосовно швидкості цьому танку. Плюс КД у Прожето теж трошки цікавіше. А от бачите, і магнату я вже тичку не зможу дати, тому що він встигне переїхати. Так, а чому у них одна СТшка проїхала? Ну, поїду я спробую допомогти з магнатом, хоча б як мінімум просто засейвити прогу. Не засейвив я прогу, на жаль. На жаль, я просто не встиг. Так, HTC у нас залишається, треба його забирати. Ця гармата на Нібулоні, вона набагато ліпша, ніж у попереднього, у Василіска. Тому вона більш точна, менший розкид і грається набагато комфортніше. Так, треба хоча б трошки ще накидати шкоди, тому що 2К я ще не настріляв, і мені треба хоча б дві тички ще дати, да? Сталкера зараз заберуть і все. Да, тут просто звірі, команда звірів. Та відійди звідси, куди ти їдеш, олень. Так, ТС, пам'ятаємо, да, що танк у нас для позиційної, скажімо, такої гри, тому ТС нас розбере. Ага, ти думав, що він не пробивається. От бачите, з ким ми граємо? З тими, хто думає, що ті текстури пробиваються, а вони, на жаль, не пробиваються. Так, переїжджаю далі. 1700 шкоди зробив. Нормально, ТС-ка там тащить. Я думаю, що якщо ми зараз не підставимося під неї, ми свої 2К зробимо. Ні, не зробимо.
Але тим не менш, від цього танку в мене більш позитивні емоції, тому що він набагато цікавіший, ніж попередній. І проте цей танк з топовими модулями вже не можна буде забрати просто так. Тобто просто забрати за там, перегляд, не знаю, там, трансляції, гру в турніри, гру в рейтингових боях не можна. 26 тисяч за такий бій, мабуть, достатньо непогано. Але цей танк не про фарм. Цей танк, скоріш, більше для колекції. Ну, якщо хто хоче, може пограти десь там позиціонно, якщо комусь подобається такий геймплей. От, переміщатися він швидко не може, питома потужність в нього маленька, він не розганяється швидко. Бачили, як Прога на старті стояв позаду, переїхав собі спокійно, а я три тички отримав, поки піднявся нагору. Тому стосовно Нібулона, не знаю, він своє місце займає в моїй колекції танків, і про нього нічого поганого не можу сказати. Давайте чекнемо ще в нього за 3 бої влучність стрільби 87,10. Це достатньо непогано. Ну і середня шкода вийшла 2263 за 3 бої. Можна пограти більше, але, скоріш за все, він залишиться в моєму ангарі для колекції і більше ніколи я цей танк не викачу. Тому, друзі, отакі справи. Не забудьте підписатися на канал і протиснути, звісно, лайк. А в мене для вас залишається танк 9 рівня, Гласьєр. І подивимося в наступному відео, як грати на ньому. Всім бажаю гарних боїв і пам'ятайте, друзі, все буде Україна. Bye!